Діяли. Така була концепція національного захисту раніше. Була вона успішною чи не була, це вирішувати історії і вам, але в кожному разі така була концепція. Я просто в захопленні від того, що ми побачили в особі Блаженнішого Святослава під час цієї панахиди і взагалі того дня, тих двох днів у Варшаві. Це була концепція, сучасна концепція захисту національних інтересів. В той час, коли президент неспроможний навіть бодай однієї якоїсь позиції сформулювати в цьому питанні. Він просто мовчить на цю тему. В цей час етнархом, а не просто церковним діячем, виступає Блаженніший Святослав і поводиться, ну просто я не маю слів, щоб окреслити тим, як я був ним захоплений. І не тільки я. Як я згадував у своїй статті, одна моя польська приятелька, яка сиділа біля мене, після виступу Блаженнішого просто мовчки протягнула руку, взяла мою і потиснула з відчуттям просто великого захоплення тим словом. Тому Блаженніший Святослав, використовуючи, розуміючи і політичні обставини, розуміючи цивілізаційні обставини, що ми вже вийшли з того часу, коли витягали шаблі. Розуміючи це, він запропонував зовсім іншу модель стосунків з варшавськими, з польськими урядовими колами і здобув фантастичну перемогу, тому що всі українці в Польщі говорять про те, що це був день, коли Польща нарешті змирилася із Українською греко-католицькою церквою, до якої вона теж має багато історичних претензій, і з багатьма іншими обставинами. І коли вони обоє, президент Коморовський і Блаженніший Святослав, сиділи в президентському палаці на вечері, я просто спостерігав за ними. Це були люди, які відчули довіру одне до одного, тому що і один, і другий мужньо виступили на користь примирення.